В нас пандемічні часи навчили нас як закупівельника про те, що у нас має бути пул закладів в Україні, які мають бути готовими реагувати до надзвичайної ситуації. Чи це надзвичайна ситуація пов'язана з ковідом, чи це надзвичайна ситуація пов'язана з кором, чи це надзвичайна ситуація пов'язана з вибухом електростанції, чи з застосуванням хімічної зброї, чи відповідно з терактом, який стався в Херсонській області з підривом дамби. Це надзвичайна ситуація, який пул закладів має бути готовим постійно. Тому Національна служба здоров'я України в програмі медичних гарантій запропонувала і закуповує впродовж останніх 3 років такі послуги, як готовність до реагування в надзвичайній ситуації. У нас військові адміністрації обласні подають список таких закладів, який визначається ними стосовно дуже чітко щодо одного закладу, мені здається, на 150 тисяч населення, тут треба уточнити, але в кожному регіоні є, в минулому році це було 199 закладів законтрактованих, які мають відповідати вимогам стосовно того, щоб реагувати. Тобто, а в вимогах там є пул, яких лікарів вони мають мати в своєму штаті, яке обладнання вони мають мати в штаті. Плюс до того вони дуже чітко в вимогах виписано, що вони мають мати трьохмісячний незнижувальний запас лікарських засобів в рамках медичного кошику. І дуже, дуже чітко прописано, що це за лікарські засоби і що це за медичний кошик. І за це все Національна служба здоров'я України щомісяця сплачує цим закладам більше 1 мільйона гривень просто за те, щоб вони були готовими надавати цю медичну допомогу. Тому це саме стосується і хвороби Х.